Люди, що в дитинстві отримували мало уваги, ростуть з таємним бажанням, щоб з ними сталося щось серйозне. І не заради болю, а заради тої уваги, яку це їм принесе. Це синдром стекляної дитини, коли тебе хвалять за те, що ти зручна, що ти така доросла, що з тобою ніколи немає проблем. Такі діти ставали експертами в мовчанні, тому що їх хвалили не за те, що вони росли, а за те, що вміють бути непомітними. І тоді вони починали фантазувати, захворіти, загубитися, зникнути. Бо їм хотілося, щоб їх шукали, щоб вони нарешті стали важливими. В дорослому віці вони перетворюються на тих, хто ніколи не насмілюється просити про допомогу. Це друзі, які всіх вислуховують, а самі нічим не поділяться. Вони партнери, які завжди кажуть, що все добре, навіть коли все руйнується. Компліменти змушують їх почуватись ніяково. І коли в житті їм стає дуже важко, їх звичний рефлекс – зникнути.